Ой-ой-ой, мені зараз попалася стаття, в якій розповідається про священика з Мордовії, який гвалтував дітей, знущався з них, заставляв їх їсти його лайно, а також їхні власні фекалії. Це просто шок. Це робить священник, якому цілують руки? А ті руки чим смердять? Доньки добрі, ви тільки подивіться, що коїться в тій рашці, в стінах РПЦ, церков та монастирів. Це сущий кошмар. Але тепер у нас є інформація. Хто такий Дворкін, який проводить лекції у духовних семінаріях та очолює тоталітарну секту РАЦИРС, яка входить до складу РПЦ? Ми вже доказово знаємо, що він педофіл та копрофіл. Це інформація від його колишніх студентів, яким вдалося втікти з Росії. І, як відомо, в кожній єпархії РПЦ є представник РАЦИРС, якого Дворкін обучав, самі знаєте, чому і як. А так, як представники РАЦИРС цієї агентурної сітки є також в Україні, про що публічно заявляє сам Дворкін, і говорить, що він з ними в тісному зв'язку навіть під час війни, уявляєте?
Вони, звісно, ну, наскільки мені відомо, входять до РАЦИРСу. До того ж об'єднують і білоруські деякі центри, і на території України. Так? Там.
Війни, що вже триває понад 3 роки. А кучка копрофілів в Україні служать сектантам-гівножерам кремлівської секти РАЦИРС. Знаєте, це реально на здорову голову не налізе. Це жахливо навіть уявити. А насправді це жорстокі реалії, які відбуваються на сьогоднішній день. А так як ці тварюки є в Україні, я звертаюсь до українців. Будьте обачні та пильнуйте, будь ласка, своїх дітей. Бо те, що діється в Рашці вже багато років, то страшне. А страшно також те, що вони є в Україні. СБУ вже взялися за ось цих двох агентів російської тоталітарної секти РАЦИРС, що знаходяться в Україні, але їх співучасників може бути більше. Ведеться слідство. Тому я звертаюсь до кожного: бережіть себе та своїх дітей, бо життя – це найдорожче, що в нас є. Поширюйте цю інформацію, щоб ці покидьки отримали по заслугам.